Знаєте, яка поза для сну найкраща? В цьому відео ми розкажемо про це. Якщо у вас неправильна постава, не хвилюйтеся, ми розкажемо, що робити. Ми часто знаходимося в ось такому положенні, читаючи книгу, користуючись смартфоном, комп'ютером. Гравітація постійно тягне нашу голову вниз. Така поза гарантує горбату поставу, тобто грудний кіфоз. Якщо у вас грудний кіфоз і ви хочете його позбутися, тоді крім виконання вправ, потрібно ще подбати про позицію під час вашого сна. Що варто знати? По-перше, у світі немає жодної людини, яка б могла проспати усю ніч в одній позі. Отже, той, хто скаже вам, що потрібно перебувати усю ніч в одній позі, ймовірно, сам ніколи не спав так. По-друге, причина неправильної пози під час сну є подушка. І зараз ми покажемо, як правильно використовувати подушку так, щоб не погіршити стан нашої постави. Ми будемо використовувати дві подушки, щоб показати вплив величини подушок на положення під час сну. Як ви можете побачити, це дуже висока подушка. Використовуючи цю подушку, ми знаходимося в кіфотичній позі. Якщо ми приберемо подушки, то ми можемо помітити, що хребет, голова та шия знаходяться в неправильній позиції. Отже, занадто висока подушка шкідлива для вашої спини. Зараз ми зменшили висоту подушки. Якщо ви маєте грудний кіфоз, то вам захочеться збільшити опору під потилицю. Таке положення хребта, яке зараз знаходиться на подушці, є набагато кращим за попереднє. Ми не намагаємося зробити позу хребта ідеальною. В такому положенні голова та шия менш виступає в неправильній позиції, а грудний відділ в кіфотичній поставі. Таке положення допоможе вам покращити вашу неправильну поставу або хоча б покращити її стан. Можливо, ви думаєте, що краще повністю прибрати подушку. Якщо у вас правильна постава спини, то проблем не буде. Та якщо у вас кіфоз і ви вирішите прибрати подушку, то ваша поза буде виглядати ось так. Погодьтеся, це не дуже зручно і це може призвести до хропіння. А як щодо сну на боці? В якийсь момент вночі ви точно опинитеся на боці. Подушка не повинна бути занадто високою, бо у такій позиції неможливо розмістити голову та шию в одній лінії з хребтом. Якщо подушка знаходиться високо, то голова та шия розміщуються ось так відносно хребта. Така позиція не формує кіфоз, але вона точно деформує поставу та не забезпечує комфортний сон. Якщо ви полюбляєте спати на животі, то це не є погано і не є корисно для вашої постави. Головне, щоб подушка була не занадто високою і забезпечувала одну позицію для голови і шиї з хребтом. І останній фактор, який повинен забезпечувати гарну позицію під час сну, це матрас. Хтось обирає м'який матрас, хтось навпаки обирає дуже жорсткий матрас, а хтось навпаки спить або просто на підлозі, або на дошках. Найкращим варіантом буде матрас середньої жорсткості. Коли ви будете спати на дуже жорсткому матрасі, з часом вас можуть турбувати ваші плечі, стегна та спина, і навіть може з'явитися оніміння у ваших руках. Якщо ви спите на дуже м'якому матрасі, ви провалюєтеся в ньому, і це може сприяти розвитку кіфотичної постави. Тож обирайте правильну подушку і матрас, і слідкуйте за тим, в якій позі ви спите. Більше вправ для покращення постави можете переглянути у наших попередніх відео. До зустрічі!